Полтавка Альбіна Жмуть одягає новонародженого сина Івана у вишиванку. Її роздавали волонтери напередодні Міжнародного дня вишиванки, який цьогоріч святкують вісімнадцятого травня.
У мене і в чоловіка вишиванки є, дитинці поки що не придбали. Е, наряд нам дуже сподобався. Дійсно, я вважаю, що це як оберег для кожної людини, так само і для дитини. У наборі ми отримали е, таку рубашечку, е, пояс, е, штанці, шаровари та пінеточки. Ще там була отака лялька-мотанка, я думаю, це буде оберіг для нашого Іванка, е, і отакий метелик.
Сорочки та обереги роздавали немовлятам у рамках акції «Народжені у вишиванках». Речі створювали майстри з різних областей України, розповіла Яніна Барибіна.
Вишиванки ми отримали з двадцяти п'яти міст України. І сьогодні сорок вишиванок ми передаємо маленьким українцям та україночкам у Полтавському міському пологовому будинку, в Полтавському обласному перинатальному центрі. Так само вишиваночки отримують і жінки внутрішньо переміщені. Вишиванки такі маленькі, льолі, так мило кажуть матусі. Різні орнаменти зібрані з усієї України.
Приміряла на сина Єгора вишиванку і полтавка Юлія Гриб, яка народжувала у перинатальному центрі.
Народили вчора о п'ятнадцятій сорок. Вага в нас три сімсот, рост п'ятдесят три сантиметри. Пройшло все дуже швидко. Коли малюка поклали на груди, все воно швидко і забулося, дуже швидко, прямо моментально. Вишиванка сподобалась, штанішки, все сподобалося. Ну, трошки великувато, ну, все підростемо, вагу наберемо. То.
Передавали волонтери подарункові набори і внутрішньо переміщеним особам.
Після російського вторгнення переїхала в місто Полтава. Навіть не вагалася, в якому роддомі пологовому народжувати. Прийшла сюди, і тут ось появився моє дитя, син.
Пологовий будинок надає допомогу жінкам, розроджує жінок не тільки Полтави та Полтавської області, а ще внутрішньо переміщеним особам. З початку вторгнення Російської Федерації на територію України у пологовому будинку пройшло близько чотириста п'ятдесят жінок, яким надавалася акушерська допомога. За минулий рік дві тисячі триста пологів, то з них майже половина – це жінки області.
У Полтаві таку акцію організували вперше, говорить волонтерка Сталіна Чубенко.
Наразі це подарунок нам від інших майстринь. Доєднатися до акції може кожний, хто любить Україну, хто вміє вишивати, в'язати. Цього року це була вишиванка, спідничка для дівчинки, штаніки для хлопчика, метелики перемоги, лялька-мотанка.
Як розповіла Сталіна Чубенко, акцію «Народжені у вишиванках» запровадили в Україні дві тисячі сімнадцятого року. Валерія Рибалка та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.